Воюйте за володіння дюною. Підпалюйте пожежні вежі. Досліджуйте мертву фортецю та поверніть богів на Олімп. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і це мій черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Гікач локалізує настільну гру «Дюна. Війна за Арракіс». Це нова гра від тих же авторів, що свого часу подарувала нам епічну стратегію «Війна кільця». Війна за Арракіс не є прямим рескіном старої війни кільця із іншою темою, навряд чи це взагалі можливо. А втім, ті, хто любить війну кільця, знайдуть тут чимало знайомого. Це так само епічна дуельна стратегія, в якій ви розігруєте битву за Арракіс між домами Атрідів та Харконенів. Це асиметрична гра, гравці мають не лише різні можливості, а й різні умови перемоги. Харконени мають набирати очки панування, знищуючи фріменські січі Атрідів, а Атріди мають виконувати різні завдання, вказані на картах передбачення, здобуваючи очки передбачення трьох типів, і при цьому, скільки саме очок кожного типу потрібно набрати для перемоги, відомо лише гравцю Атріду, для Харконена ця інформація прихована. Щораунду гравці кидають кубики, що визначають доступні їм на цей раунд дії, та розігрують їх по черзі. Ви будете розбудовувати юніти, виводити їх на поле, переміщувати їх там та атакувати ворогів. Бої теж розігруються окремими кидками кубиків, залежно від ваших юнітів, що беруть участь у битві. Описати усі можливості та механіки забере чимало часу. Тут і потреба харконенів збирати спайс. І чим гірше вони це роблять, тим більше буде гнів імператора. Тут і гігантські хробаки фріменів, що допомагають як у переміщеннях, так і у битвах. Тут і здібності Пола Муаддіба та Бене Гесеріт, і багато іншого. Тож, якщо вам бракує ще однієї гри у світі Дюни, то ви можете передзамовити війну за Арракіс до п'ятнадцятого квітня за чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень. Прибуття гри очікується у серпні. Видавництво «Розум» розпочало передзамовлення на гру «Місто шкереберть». Це доволі проста за правилами, але хитра та нетривіальна сімейна гра про містобудування. Вона побудована на доволі незвичному девайсі – шейкері кубів. Щораунду ви закидаєте у цю коробочку куби різних кольорів, що відповідають різним типам будівель та кварталів міста. Далі ви трясете цю коробочку, натискаєте на кнопку, і вона відкладає на стіл дев'ять кубів, розкладених акуратним квадратом три на три. Далі кожен гравець по черзі обирає один із кольорів, що випали, та відкладає на своєму планшеті відповідні плитки кварталів у тому ж порядку, в якому випали їх куби із шейкеру. Ваша мета після п'ятнадцяти раундів набрати якомога більше очок, які приходять від бонусів за певну кількість кварталів конкретного типу у конкретному ряді чи колонці, від взаєморозташування кварталів та від того, в яку зону міста вони потрапляють. Загалом дуже цікава та приємна гра, але не можу не згадати про один важливий момент. Серед ілюстраторів значиться така собі Ольга Кім, художниця з країни-агресора. І хоча вона не повинна отримати жодних роялті за проект, із української версії коробки прибрано її ім'я, та все одно варто бути поінформованим. Передзамовлення триватиме до двадцять сьомого березня, ціна на цей період тисяча сто шістдесят дві гривні, а далі гра надійде у відкритий продаж за тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Інше передзамовлення від Розуму – гра «Пожежна вежа». Це сімейна гра на викладання жетонів, якій ви посеред лісової пожежі намагаєтесь захистити свою пожежну вежу та спалити вежі інших гравців. Протягом гри з середини поля у бік однієї з веж, залежно від напрямку вітру, будуть поширюватись жетони вогню. Гравці грають карти дій, що можуть у певному порядку додавати нові жетони вогню на поле чи прибирати вже викладені, додавати жетони перешкод, що не дають вогню поширюватись, чи змінюють напрямок вітру. Гра триває, доки не будуть спалені усі вежі, окрім однієї. Передзамовлення триває до п'ятого квітня, ціна дев'ятсот гривень, і вже у квітні можна очікувати на гру. Нова локалізація від Lord of Boards – кооперативна гра на асоціації «Словомандри». Ігрове поле у ній містить зображення різних цікавих місць певного міста. Є варіанти для Нью-Йорку, Парижу, Лондону та Токіо. Кожен гравець – це турист. Ви отримуєте свою карту мапи, на якій позначено відвідування яких місць на полі принесе вам переможні очки. Ви обираєте собі маршрут та описуєте його для інших гравців за допомогою стрілок, напряму та карток із асоціаціями та характеристиками того місця, до якого хочете дійти. Решта гравців мають вгадати за цими підказками ваш маршрут, після чого ви розкриваєте картку і рахуєте, скільки очок вам принесли ті локації, в які вас відправили ваші друзі. Мета гри – набрати якомога більше очок та повеселитись з того, як ваші друзі вгадують, що ж ви мали на увазі. Передзамовлення триватиме до тридцять першого березня, ціна гри на цей період тисяча триста двадцять гривень, а сама гра має бути в Україні наприкінці квітня. Ще одне передзамовлення від видавництва «Планета Ігор». Вони пропонують локалізацію гри «Причандали». Це гра на побудову рушія, в якій ви конструюєте різні дивні пристрої, намагаючись видобути якомога більше енергії та набрати якомога більше переможних очок. Протягом гри ви будете або брати кульки енергії різних кольорів, що вилазять із спеціального агрегату, або ж брати карти різних причандал з доступних та доєднувати їх до свого планшету, сплачуючи за це якраз кульками енергії. Карти покращують ваші дії та можливості і роблять їх більш ефективними, можливо, навіть будуть приносити переможні очки. Ваша мета – нагенерувати якомога більше переможних очок своїм винаходом, доки не завершиться гра. Ціна гри на період передзамовлення тисяча двісті сорок гривень, триває воно до двадцять дев'ятого березня, а вже на початку квітня гра піде у продаж.
У відкритий продаж пішла українська локалізація хіта «Немезида». Автори гри надихались франшизою «Чужі», хоча безпосередньо до неї гра стосунку не має. Тим не менш, гравці у «Немезиді» виступають у ролі членів екіпажу космічного корабля, на якому завелись іншопланетні монстри. Протягом гри ви будете досліджувати кімнати корабля, що розташовуються випадковим чином та мають кожне своє призначення та ефекти. Ви будете знаходити в них різні корисні предмети, лагодити поламані системи корабля, виставляти потрібний курс, а також, безумовно, битись із чужими або ховатись від них та багато-багато іншого. Це напівкооперативна гра, кожен гравець виграє чи програє самостійно. Для перемоги вам потрібно, по-перше, дожити до кінця гри, а по-друге, виконати умови своєї таємної карти завдання. Причому ці карти іноді можуть ставити вас проти інших гравців. Це велика атмосферна гра із напруженим ігроладом та купою гарних мініатюр. Її ціна п'ять тисяч п'ятсот гривень. А якщо вам хочеться чогось менш масштабного та дорогого, то Woodcat Games випустила локалізацію гри Тацу Драконолови. У цій грі, побудованій на японських міфах, ви будете ловити духів драконів. Насправді це гра на взятки, і це оновлена версія старої гри Доктор Джекіл енд Містер Хайд. Гравці розбиваються на дві команди і отримують карти зі спільної колоди. Карти є двох кольорів, що відповідають командам. Кожна команда може грати лише карти свого кольору. Кожен раунд розігрується традиційно для гри на взятки. Гравець, що виграв попередній раунд, грає будь-яку карту зі своєї руки. Решта гравців теж грають по одній карті. Карта з найбільшою силою виграє і приносить переможцю усі монети, вказані на всіх зіграних картах. Фішка у тому, що у свій хід ви можете попросити будь-якого гравця, навіть супротивника, зіграти карту замість вас. Ви навіть будете змушені це робити, адже у вас на руках може не залишитись ваших карт. Можна навіть дійти до ситуації, коли всі сидять із чужими картами і грають один за одного. Цікава і незвична гра, що коштує чотириста п'ятдесят гривень. На платформі Gamefound стартувало передзамовлення для нової великої пригодницької гри від CMON під назвою The Dead Keep. Це фентезійний кооперативний dungeon crawler від дизайнерів зомбіциду. Протягом тривалої сюжетної кампанії ви будете розігрувати сценарії, в яких вам доведеться протистояти ордам різних монстрів, досліджуючи підземелля стародавньої фортеці. До ваших послуг будуть шістнадцять різних персонажів п'яти різних класів та купа різноманітних монстрів, численні, але слабкі мертвяки, більш сильна шляхта, що породжує мертвяків навколо себе, та суперпотужні монстри-боси, для кожного з яких вам доведеться виробити свою власну тактику. Візуально виділяється мапа, одна з великих плиток якої завжди буде на певному підвищенні – вежі. До неї складно дістатись, а перебування на ній дає тактичні переваги.
Протягом кампанії ви прокачуєте своїх персонажів, здобуваєте для них нові вміння, зброю та артефакти. За механіками гра багато в чому може нагадати зомбіцид, а втім це не чергова його серія, а радше еволюція системи у щось значно складніше та тактично насиченіше. Якщо полюбляєте дорогі за виконанням і водночас цікаві тематичні ігри, то варто приглянутись до цієї уважніше. Але майте на увазі, що вже на передзамовленні ціна складає аж сто шістдесят доларів, і це не рахуючи податків та доставки. Ще одна не менш ефектна та розкішна в усіх сенсах гра Requiem Downfall of Magic від Ludus Magnus. Це нова, вже четверта гра у їхньому сетінгу Nova Aetos про альтернативну фентезійну епоху Ренесансу. Цього разу Ludus Magnus пропонують справжню пригодницьку кооперативну гру із дослідженням та сюжетом. Ви гратимете за членів містичного ордену, що шукають спробу взяти під контроль магічні сили, які вивільнились по всій Європі через події попередніх ігор. Протягом кожного сценарію великої сюжетної кампанії ви будете поступово відкривати ігрову мапу, перегортаючи її плитки, будете досліджувати локації на цих плитках, розігруючи сюжетні пригоди із відповідної книги, а також битиметесь із різними ворогами. Автори гри роблять особливий акцент на комбінуванні сил різних гравців. Структура раунду змішана, у кожного гравця є свій набір очок дій, і ви усі разом вирішуєте, хто і коли яку дію виконує, в тому числі під час досліджень, зменшуючи таким чином даунтайм. Бої розігруються кидками кубиків, які в кожного персонажу також свої власні. Про те, що гра містить величезну кількість ефектних деталізованих мініатюр, говорити, мабуть, зайве. Коштує вся ця розкіш теж, відповідно, сто п'ятдесят євро плюс податки і доставка. Гра Reign of Hades є спробою поєднати пригодницький Dungeon Crawler із складними євромеханіками. І це не дивно, адже автором гри є Річард Аман, автор таких мозколамних ігор, як Anachrony, Trickerion та Perseverance. Ця гра виглядає не менш складною. Отже, за жанром формально це кооперативна пригодницька гра, в якій ви розіграєте сценарій сюжетної кампанії. Гра побудована на давньогрецькій міфології, ви граєте за богів, що були скинуті з Олімпу і позбавлені сил, тож тепер вам належить повернутись на гору і відновити справедливість. Ви граєте безпосередньо у книзі сценаріїв, кожен її розворот – окрема мапа, що також додає свої додаткові умови, правила та цілі. Протягом гри кожен гравець має одну з двох ролей – він або на полі бою, або у прикритті. Відповідно до цього, гравцям доступні ті чи інші дії з їх планшетів та карт. Зрозуміло, що гравець на полі бою буде вступати в бій з ворогами, в той час як гравець у прикритті буде всіляко його підтримувати. Для виконання дій ви використовуєте різні ресурси, які ви отримуєте як від вашого партнера, так і в бою, висмоктуючи сили з ваших супротивників. Також ви можете витрачати ресурси на купівлю різних карт предметів, що робитимуть вас сильнішим та відкриватимуть шлях до нових дій. Словом, ця гра явно навантажена різними хитрими механіками і до того ж приправлена сюжетом та пригодами. Базовий пледж коштує сімдесят п'ять євро.
Наступний проєкт – стратегічна гра Craft and Conquer Medieval. У ній ви будете розвивати своє середньовічне королівство. Ви будете захоплювати контроль над селищами, видобувати з них ресурси, на ці ресурси будувати нових юнітів для своєї армії, або ж розвивати вже існуючих, чи розбудовувати селища, аби вони приносили ще більше ресурсів. Ви переміщуєте мапою своїх юнітів і відправляєте їх у битву проти армії супротивника. Битви розігруються кидками кубиків залежно від кількості та типів юнітів, що беруть участь. Вашою метою є виконання карт цілей. Це може бути перемога у битві, контроль над якоюсь кількістю селищ чи захоплення у полон селян супротивника. За кожну виконану карту цілі ви отримуєте переможні очки, а після розіграшу певної кількості карт гра завершується. Мапа у грі модульна, її можна складати незчисленною кількістю способів, робити більшою або меншою. Автори сподіваються перетворити Craft and Conquer на справжню ігрову систему із різними модулями. Середньовіччя є першим випуском гри, але вже запланований другий – Акватіка про підводний світ. Але це згодом, а наразі можете підтримати гру про середньовіччя, ціна базового пледжу дев'яносто доларів. Якщо ж ви надаєте перевагу легким сімейним абстрактам, то вам має видатись цікавою River Valley Glassworks, що наразі успішно крутиться на Kickstarter. У цій грі, що має особливо прийтись до душі прихильникам Азулу, ви маєте тягати різнокольорове скло з річки на свій планшет. Ви обираєте одну із секцій річки та забираєте усе скло з неї. Скло ви викладаєте на свій планшет. Якщо уламку такого кольору у вас ще немає, викладайте на порожню колонку. Якщо вже є, докладайте до існуючої колонки. Чим більше колонка, тим краще. Уламки різного кольору приносять різну кількість очок, уламки, що не помістилися на планшет, приносять штрафні очки. Далі уламки в річці зміщуються і на вільне місце додаються нові. Окрім цікавого азульного ігроладу, гра також вирізняється ефектними компонентами. Її ціна сорок доларів. Також на Kickstarter нова версія старої колодобудівної гри Boss Monster. Тепер це буде Super Boss Monster. Як і раніше, у цій грі за мотивами старих восьмибітних платформерів ви граєте за босів, що будують підземелля та гублять у них сміливих та дурненьких героїв. Ви купуєте карти кімнат та заклять, а герої, теж представлені картами, лізуть у ваші підземелля і гинуть там від ваших ефектів. Або ж добираються до вашого боса та завдають йому поранень, залежить від вас. У новій грі з'являється нове ігрове поле – поле міста. Тепер усі герої збираються там, а ви можете повпливати на них. Наприклад, ви можете затягнути героя у таверну, і він втратить там трохи життя. Або ж він піде у храм і набереться трохи святості і стане сильнішим тощо. Словом, гра стала дещо складнішою і цікавішою, але це все ще той самий веселий Boss Monster. Ціна базового пледжу тридцять доларів.
Наостанок розповім про цікаву кооперативну гру за мотивами відомої серії коміксів Алехандро Ходоровські The Incal Infinite, зроблено авторами ігор Time Stories та Kemet. У цій грі ви літаєте різними планетами з коміксу та намагаєтесь з'ясувати, як вам правильно провести певний ритуал. Поряд із кожною локацією на початку гри викладається випадковим чином по одному жетону із номером. Ваша мета – з'ясувати, де який жетон лежить, аби наприкінці відкрити їх у правильному порядку. Для того, щоб мати можливість підглянути жетон, ви маєте виконати умови планети. Вони полягають у викладенні набору карт, що відповідає певним умовам. В кожній локації вони свої. Тож кожен хід ви або скидаєте карти з руки і тягнете нові, або ж летите на якусь планету і викладаєте на ній карти. Проблема в тому, що у вас є певний ворог, який заважає вам. Всі вороги різні, але вони так чи інакше будуть підсовувати або до колоди, або ж прямо вам до руки карти поранень, яких не позбутись. І якщо хтось матиме занадто багато поранень на руці, то ви програєте. Окрім того, дізнавшись номер планети, ви маєте тримати його у таємниці від інших гравців. Словом, ця гра виглядає простою лише на перший погляд. Вартість базового пледжу тридцять два євро. І це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Все буде добре. Слава Україні!